Вітаю знову, Хаммер Центр. У цьому автомобілі Toyota RAV4 ми встановили парктроніки та передню камеру. Багато хто вміє таке робити, але ми ж тюнінгова компашка, а не як усі. Ми зробили спеціальний адаптер, що включає передню камеру при виявленні перешкод. Ось вона, ця перешкода до нас наближається. Хоп, камера увімкнулася. І на панелі приладів теж з'являється індикація від позаштатного парктроніка. Ось бачимо, перешкода курсує праворуч і індикація за ним переміщається на сусідній сегмент. Ось перешкода віддаляється і через деякий час камера автоматично вимикається. Є також і ручне увімкнення. Якби в цьому автомобілі були круїзні кнопки, ми б їх використовували, ми це вміємо. А тут поставили таку додаткову кнопку Чікс, і вона включає камеру. І також за бажанням або за швидкістю можна її вимкнути. На цьому все. Ставте нам лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Хаммер Центр. До зустрічі!